На фронті в одному з мотопіхотних батальйонів Збройних сил України сталася така ситуація. Почали обстріли наших позицій з калібру сто п'ятдесят два. Це жахлива зброя, яка може дістати тебе навіть у бліндажі. Ми заховалися і чекали спасенного часу, коли все зупиниться. Але нічого не зупинялося. І прильоти були все ближче і ближче до нашого бліндажу. Тоді один з військових згадав, що з ними капелан, і кричить буквальним чином, каже, яку молитву читати. Я кажу, скажи щире своє «спаси і збережи». Вклади в це всю свою віру, яку ти маєш. І Бог почує і прийде на допомогу. Військові, які ховалися разом, почали буквальним чином кричати цю просту, але важливу молитву. Спаси нас, Господи, і збережи. І Бог чудовим чином врятував. Коли ми всі вилізли з того бліндажу, немов ті миші перелякані, ми побачили дуже багато ям і уламків, як дуже часто нас обстрілювали. Але жодного уламку і жодного попадання саме в той наш бліндаж, де ми знаходилися. Бог був посеред нас. Він навіть чув ту молитву воїна, яку він і висказати не міг під час свого стресу. Але він був поряд, він допоміг, він врятував, і йому слава за все.
Завантажуй мобільний застосунок. Передивляйся надихаючі відео про молитву. Фокусуйся на актуальних молитовних потребах. Приєднуйся до хвилини мовчання та молитви щодня.